В Первомайському палаці культури «Хімік» облаштували пункт незламності. Це ініціатива уряду, яку ініціювали у листопаді 2022 року на фоні масових обстрілів критичної інфраструктури з боку Росії. Ці місця передбачають можливість безкоштовно зігрітись чи підзарядити гаджет в умовах тривалого знеструмлення населеного пункту.
Працювати вони будуть так, як і заявлено, при довгих блекаутах. Ми розуміємо, що пункт незламності – це не можливість там будь-якої миті зайти, зарядити батарейки. Ну, хоча ми там, якщо така можливість буде, то ми будемо надавати її. Але ж, по-перше, всім треба усвідомити, пункт незламності – це при довгих блекаутах. Як ми плануємо працювати? Ну, що стосується нічного часу доби, то ми розуміємо, що комендантську годину ніхто не відміняв. Тобто, якщо протягом доби сьогоднішнього дня там ми розуміємо, що електроживлення не відновлене, і ми на ранок наступного дня відкриваємо пункти незламності до того часу, коли дадуть світло. Таким чином ми розуміємо, що зможемо забезпечити людям базовий набір послуг, це там посидіти, попити води, погрітися, зарядити гаджети. Але ж також точно розуміємо, що там 24/7 генератори працювати не зможуть. Тобто це там дуже великі витрати там пального, і забезпечити всі пункти незламності на такий обсяг пальним це буде неможливо. Тобто генератори будуть працювати там періодично від там, до 2 годин кожного разу, то це дасть можливість там, підігріти воду, там, зарядитися, там, підсвітити, підзарядити акумулятори та все інше.
Пункт незламності знаходиться на другому поверсі. Для нього передбачений окремий вхід. Намет цього пункту вирішили встановити у приміщенні.
Саме для того, щоб зменшити витрати на опалення цього намету. Тобто це достатньо там невеличкий обсяг там повітря, який треба буде нагріти. Тобто це економія з точки зору там і опалення, і з точки зору можливості швидко зігріти там певну кількість людей.
Загалом в Первомайській громаді облаштовано 4 пункти, де передбачені тепло, вода, електрика.
Це вестибюль біля санпропускника лікарні. Там також є зручності і можливість відкрити будь-яку пору доби пункт незламності для прийняття необхідної кількості людей. І по старостинських округах у нас, і в Грушино, і в Ржавчику також є пункти незламності. Вони також обозначені на мапі незламність.gov.ua.
Місце для короткострокового одночасного перебування людей у пункті підготовлено з урахуванням потреб як дорослих, так і дітей.
Можна прийти з маленькими дітьми, ми облаштували дитячий куточок, можна і помалювати, і просто погратися з дітьми. Також ми плануємо пригощати людей гарячим чаєм, і навіть є швидкі супи. При потребі ми можемо нагодувати навіть маленьких дітей. В ліжко це в нас люди приносили, коли ми облаштовували бомбосховище, люди приносили в перші дні війни різні речі, і ліжка, і матраси. Тобто, ви ж знаєте, що в перші дні війни люди в нас буквально жили в підвалі, дуже боялися. Тому ті речі, які залишилися, ми перенесли до пункту незламності. Вже майже місяць в нашому палаці діє гуманітарний хаб. Гуманітарну допомогу ми видаємо різним категоріям, тому все, що в нас є, ми, звісно, будемо приносити і до пункту незламності. Тобто люди зможуть користуватися все, що в нас є. Це і харчі, і особиста гігієна. Тобто ми всім забезпечені.
В місті до створення пунктів незламності долучився і відповідальний бізнес. Наразі таких пунктів в місті два. Їх наповненість та відповідальність за взаємодію з громадянами – це задача виключно підприємців, які долучились до цієї ініціативи. У пунктах є можливість підзарядити гаджети, зігрітися та підключення до мережі інтернет.